На узбережжя Одещини принесло сміття із затоплених населених пунктів Херсонщини. Затоплені будинки, врятовані люди та тварини. Як Херсон долає наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. До Одеси прибули евакуйовані жителі Херсонщини.
Після підриву Каховської ГЕС росіянами до Чорного моря через Дніпро почало виносити залишки побутових меблів та особистих речей жителів Херсонщини. Тепер це все прибило і до пляжів в Одесі. Незважаючи на засмічене узбережжя, на пляжах відпочивають люди. На ситуацію реагують так.
Це дуже важко, по-перше. По-друге, ну, я приїхала сюди до сина, е, і тільки от таке случилось. Я говорю, я знаю, що вони і варвари, і бандити, і, ну, і злодії, і все. А це ще до цього ж таке зробить, ви бачили, крім людей, скільки вони наказали тварин. Воно ж все в Чорне море пішло, вся грязь, і ці тварини, що пропали, і все геть пішло в воду. Буде грязна наша херсонська область. Я не йду в воду. Я тут на березі.
Вот, вот. Вчера ничего не было. Я вчера была на море, ничего не было. Предполагаем, что это приплыло оттуда. Видите, купаться никто не идет. У меня вчерашняя вода там в бутылке, я поливаюсь. Боятся люди. На пляже безопасно. Если в том году мы как бы втихаря ходили.
Я бачила, як прибиває, ось цю дошечку прибило і ось цю, це я все бачила. Зранку це все було вже тут. Мене це дуже нервує, здивовує, і цього літа, мабуть, я вже на пляж ходити не буду.
Наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС дійшли до пляжів Одеської області. Це узбережжя Фонтанки, що поблизу Одеси. Тут можна побачити уламки будинків, інших споруд, різні речі побуту, як то, наприклад, каркас ліжка. Відео засміченого узбережжя Одещини опублікувало у оперативному командуванні «Південь». На ньому, окрім уламків дерев, кущів та іншої рослинності, можна побачити також побутове сміття і навіть залізні елементи. Море забруднене і купатися в ньому небезпечно, розповідає Суспільному еколог Владислав Михайленко.
На море наразі заходити не можна. За останніми даними Українського наукового центру екології моря, здійснені дослідження, зафіксовано перевищення нафтопродуктів вже в районі Одеської затоки, тому вже спостерігається хімічне забруднення. Стосовно біологічного забруднення, на жаль, поки що досліджень немає офіційних, але ми всі прекрасно розуміємо, що ті предмети, які несуться в нашу акваторію, на собі вже можуть містити патогенні мікроорганізми, які можуть концентруватися в воді нашої прибережної зони.
Наразі Суспільне намагається з'ясувати у міської та обласної влади, хто займатиметься очищенням узбережжя від сміття. Дмитро Васильєв, Іван Хоростян, Юрій Сисоєв, Суспільне новини, Одеса.
двадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини підтоплені, дві тисячі шістсот двадцять дев'ять будинків пошкоджені, більше тисячі дев'ятисот людей евакуйовані. За інформацією Херсонської О В А, такі наразі наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
На острові де по коліно, де по пояс на мікрорайоні. Ну а в гідропарку двоповерховий будинок під водою, скільки там метрів? Це десять, мабуть, я не знаю, чи менше. Такого не бачили. Ми не так боялися тих пострілів, ми ж всю зиму пережили, там без світла, без води. Не так було страшно, як грюкало, як оце вода ця, як пішла, Дніпро як вийшов з берегів, так швидко все. Діти полякалися і пострілів не боялися, так як оце людей.
Що змогли вивезти з собою?
Пару планшетов, одеться немного, зарядки. Самое основное, и все. Полотенце там такое сякое. И то тяжело носить.
Від Головного управління Де Ес Ен Ес Одеської області залучили в роботу сорок три рятувальника та шістнадцять одиниць техніки.
З шостої години ранку почали працювати, вже спільними зусиллями врятовано більше шістдесяти осіб та більше двадцяти тварин. Складнощі полягають в тому, що велика течія несе з собою брухт різноманітний, дерева повалені, майно людське і деякі є дільниці, на яких дуже-дуже велика течія.
Всіх евакуйованих з місць підтоплення везуть у центр Херсона, на залізничний вокзал та у лікарні.
Всього було доставлено до нас сто тридцять шість чоловік постраждалих, яких ми розмістили в лікарні на вільних місцях. Ну, забезпечували їх медичним наглядом і продовжуємо забезпечити медичним наглядом. Забезпечили їжею, питною водою.
Приезжает полиция, ребята, и объясняют ситуацию сложившуюся, что будет подниматься вода, что остров затопит, что это очень серьезно, а вы маломобильные люди, и мы оказываем помощь в первую очередь этим людям.
Я очень нервничаю, переживаю, но я очень рада, что мы имеем таких людей, которые за мобильными людьми никогда не забывают и в первую очередь оказывают помощь.
Да. Да, я удивляюсь вообще, что так нас обслуживали. Я висела на э, этом самом.
Є райони міста, де вода підійшла не до усіх будинків, тож люди живуть, кажуть, в очікуванні.
Это у нас трагедия, потому что взяли взять, взорвать дамбу. Они нас не добили, они нас э, решили взять нас и на испуг утопить нас.
На испуг.
Ага, что ж это такое? Дачи потопили, дачи, дачи поворовали, затопили, ш- пома- по, за- заминировали. Все, что можно сказать? Что эти рашеные придурки.
По речке плывут дома. Это просто кошмар какой-то. И каждый раз поднимается, поднимается. Все затопило. Дачи все потоплены.
Я не знаю, чем это закончится все, но вода поступает. И конца края не видно.
Когда мы вышли, вода уже с-под каждого кирпичика булькала, как гейзеры. Прямо вот как с каждого. Ну и вода прибавлялась очень быстро, просто мгновенно. У нас даже не было времени вытащить лодки с гаражей, потому что в крышу бы уперлись. Вывели лодки, погрузили туда всех крысенышей, что дети оставили. Ой, собак, котов, ну и медикаменты свои, и документы на даче. И начались наши мытарства. Сразу начали бомбить, потому что увидели движение по Днепру. Минами начали забрасывать. У меня все было. Дача, полная дача, упакованная, как в доме. А теперь ничего нет. Даже, даже та же шуба мокрая, и белье, и все. Это настолько страшно в семьдесят лет остаться вот ни с чем.
Наразі на Херсонщині продовжують рятувати людей та тварин. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини.
До Одеси прибули тридцять евакуйованих жителів Херсонщини, ще сто двадцять людей в дорозі. Юлія каже, у затопленому Херсоні залишила все. Нашвидкоруч зібрала найнеобхідніше і приїхала до друзів в Одесу.
Я зупинилася у своїх знайомих. Ну, вони мене прийняли, якби обійняли і сказали: живи. Моя домівка повністю в воді. Ну, я не хочу просто про це думати, того що я вже не можу плакати просто. Я... Це все матеріальне, так, я вкладала туди душу, я заробляла, це була, була, було моє життя, е... мій дім. Ну, це мій дім. Але я стараюсь від себе відігнати ці думки. Я розумію, що там капець просто повний, що там нічого не збереглось. Сьогодні мені подруга подзвонила, і вона щось говорила про те, що е, її знайомий в церкві знімав ікони, бо боявся, що до них дойде вода. А я згадала, о Боже, і мої ікони у воді, розумієте? І, і я, от в мене якось так вспливає е, в пам'яті якась річ, яку я любила. А в мене вдома все, що я любила, розумієте? Нічого вже нема, просто нічого.
Только взорвалась ГЭС, я уехала к друзьям на Таврический. Ну, там, в общем, дома плавают, и все печально. Э, э, С автовокзала автобусы нас эвакуировали, ну, с восьми часов. Друг за другом они ездят без проблем. Там приходишь, э, дают водичку, бутерброды. И по приезде тоже нас тут встретили. Сразу дали гуманитарную помощь две тысячи. И записали на как дом подтоплен, ну, записали тоже на помощь.
Олександр з дружиною евакуювалися з Херсону за декілька днів до підриву Каховської ГЕС. Кажуть, витримувати тамтешню ситуацію вже бракувало сил.
Мы немножко раньше решили эвакуироваться, потому что, ну, война, она как бы есть война. Она и на нервы влияет, и вообще я инвалид, поэтому, ну, и работы нет, естественно, ни у, у супруги. Доходов-то, собственно, никаких. Честно говоря, огромное спасибо волонтерам и очень большое спасибо одесситам, Одессе, потому что она действительно столица южного <laughs> региона. Такая наша старшая сестра, которая заботится о Херсоне, о Николаеве. Спасибо.
Муніципалітет, волонтери щодня надають допомогу в пунктах на залізничному вокзалі та в Одеському ліцеї номер сорок. Речі, засоби гігієни одесити можуть зносити туди, розповіла заступниця Одеського міського голови Світлана Бедрега.
Місто Одеса надає достатньо місць для того, щоб тимчасово надати прихисток для жителів Херсонщини. По нашим підрахункам, це більше ніж тисяча чотириста місць. Станом на цей час, саме на цей час, у нас сьогодні десь розміщено більше ста чоловік.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це гуртожиток Одеського національного економічного університету. Сюди селять переселенців, які евакуювалися з Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. У цій кімнаті разом з чоловіком проживає Ольга.
Осталось все. Все, что в жизни нажито. Вся электротехника, вся мебель, ну все, ну как вот жил, вся, все вещи, вот сколько могли с собой взять, такое необходимое. Халат, футболка, полотенце. И вот еще одна кофта и джинсы, все. Ну и то, что на нас одето. Все есть. Даже волонтеры лекарства принесли, потому что вы же видите мое состояние, что я принимаю сердечные препараты, успокаивающие.
Ольга каже, завдяки волонтерам зараз має усе необхідне, проте зазначає, емоційний стан і досі не стабілізувався.
Очень тяжело. Родительский дом в Олешках полностью разбитый и подтопленный. У нас здесь выбитые окна в нашем доме. Вода подошла к самому дому уже. Решили уехать. Волонтеры сами позвонили и предложили эвакуацию. Еще не было много воды. Он был просто подтоплен уже под, ну, под фундамент. И поэтому мы решили уехать, пока, ну, не затопило полностью. Потому что в Олешках уже на тот момент люди сидели на крышах.
Зранку волонтери тут сортують гуманітарну допомогу. Позаду та навколо мене можна побачити посуд, засоби особистої гігієни, одяг та продукти харчування.
Вот еще.
Ага. Сейчас мне пора, это мыльно-рыльно больше нравится сортировать, чем на продукты, там вообще хаос. Тут я, наверное, кухня это мое. Так, посуда.
Так, это
Посуда. Посуда.
Сортувати речі та засоби гігієни волонтерам допомагає шестирічна Арина разом із мамою.
Мы сортируем. Ну, ну люди из Херсона, которые затопил их дом, ну, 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 на, они должны приезжать и брать мыло, мыть ручки. Я видела э, видео, как затопил Херсон. Я видела еще видео, как спасали котика.
Усього на даний момент тут поселили десятьох людей, каже проректор університету Олександр Плохотний.
Іде поселення безкоштовно. На місяць ми селимо безкоштовно. Ми чекаємо. Ми підготували двісті кілька місць і чекаємо людей. Волонтери, нам волонтерські організації дзвонять, кажуть, що автобусами там збирають людей.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса. В Одесі біля будинку офіцерів попрощалися із трьома захисниками України – Віталієм Синенком, Юрієм Цурканом та Андрієм Вітюковим. Церемонія розпочалася із промови священнослужителя.
Сьогоднішній день перед нами лежать три воїна. Три героя, три легеня, три сокола. Різні імена, різні родини, різні звання. Але в сьогоднішній день їх об'єднало одне. Вони герої. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічна пам'ять, вічний спокій і Царство Небесне героям нашим. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям нашим слава!
Віталія Синенка ховали у закритій труні. Його родичі розповіли, що чоловік загинув шістнадцятого травня під Бахмутом, коли організовував евакуацію поранених під час ворожого обстрілу. Віталій був начальником медичної служби та єдиним лікарем батальйону.
Дуже добрий і лагідний син запам'ятався. Дуже професійна людина. І він дуже вірив у победу, перемогу, дуже вірив. Був впевнений, що він до неї дійде. Він казав останній час таку фразу, що мертвих бачу частіше, ніж живих.
Хочу сказать, что это врач был от Бога, потому что когда у меня появились внуки, то это единственный доктор, педиатр, который выхаживал моего внука.
Выхаживал внуков моих друзей. Это, ну, настолько его дети любили. Жалко, что этот человек, его не стало в нашей жизни, что его нет. И мне безумно больно, я помню его маленьким. Этот доктор был на все времена.
Прийшов попрощатися із Віталієм його колега Олександр Ящинок. Разом працювали у Центрі репродуктивного здоров'я.
Виталий э, выполнял самую важную миссию <laughs> на планете. Он помогал детям э, приходить в этот мир, а родителям обретать счастье в виде новой жизни. Он помогал м, всем тем, кто мечтал о продолжении своего рода.
Андрій Вітюков загинув на Донеччині поблизу міста Дружківка, розповіли його близькі.
Приезжал в Одессу по делам. Всегда говорил, что мы обязательно победим. Всегда уезжал, перекрещу, поцелую, подожду. С- Обещаешь, что вернешься, Андрюша? Да, обещаю, обязательно обещаю. А в этот раз уехал, и я его не проводила. Это самая дорогая цена, которую наши дети отдают за нашу победу.
За традицією домовини усіх трьох бійців накрили синьо-жовтим прапором. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні десяте-одинадцяте червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.